Всім привіт, з вами Lemok, і сьогодні подивимось бій на карті Карелія. Е, граємо ми в складі взводу, це другий бій е, на майстера, ну, такий е, за вечір. Е, їдемо ми, дивимося, що є три ЛТшки в ворожій команді, в нас так само, тому будемо відігрувати більше з СТшками. Немає бажання їхати на центр, відповідно десь там засвітитися і відразу злитися. Будемо допомагати СТшкам забрати центр, так як СТшок у нас по сетапу небагато. Кидаємо таку вертуху, думаючи, що вона залетить, але, на жаль, і не пробиваємо два сім сім. Е, нажимаємо кнопочку перезарядити, поки там не вкатують е, на нас, тому що тільки там одна СТ. І як бачимо, арта тут уже в наших СТ доволі так просадила, плюс е, дали їм з центра. Тут СТ Б Х другий раз підставляється. І все не аж так і добре в нас, тому що леопард шотний. Я вже нажимаю, що від'їжджайте. І зараз просто буду розмінюватися з AMX тридцять. Він там для нас шотний, тому що з барабаном ми маємо тисячу хп, маємо знімати. Навіть якщо ми один раз промажемо, в нас є така вірогідність завдати шкоди, тут ще по два сім сім кидаємо. Тим самим видаємо барабанчик. Видаємо барабанчик і чекаємо перезарядку. Як бачимо, наші естехи вже пограли. І ми тут з, Лев... з ЄБРом залишилися е... лише вдвох на, на центрі. Тому, коли бачите, що по сетапу немає естех, е... старайтеся, а і якщо дуже багато ЛТ, старайтеся допомагати своїм естехам. Тому що на центр є вірогідність, що ви там нічого не висвітите, тільки злиєтеся, а так доволі непоганий такий, непогана буде підтримка для вашої команди. <clears throat> Чекаємо ми, щоб арта дала по два сім сім, щоб хоча б його застанила, трохи підсвічуємо і відразу відкатуємо, щоб не підставитись під нього. Це от дерево якби є, але якби його і немає. Арта промазує. Виходити і приймати тичку на п'ятсот у нас бажання немає ніякого, власне. два сім сім відстрілюється. Тут стрільба, звичайно, крива. Пробиття в нас не таке хороше. Намагалися ми якось через каток дати йому, але горіло, звичайно, оранжевим. Але нам не вдалося пробити його. Тут уже перезаряджаємо на кумулі. З кумулями у нас трохи вже краще, вже двісті вісімдесят проти двісті тридцять чотири пробиття. Це набагато краще. І маємо ми вже його просто в В Л Д пробивати. При тому він так стоїть, е, до нас, що можна було і під калібрами, звичайно, пробувати.
Тут не наважуємося виїхати другий раз, чекаємо, поки ми висвітимося, для того, щоб мати можливість продамажити. І тут ми скидаємо барабан, і другий два сім сім підкатує. Ну, таймінги, якби, це така гра World of Timing. По суті, ми тільки влили два барабани. І по бою у нас не все так і добре. Ми вже про-, програємо три тисячі шкоди по хпшках. І так само е, зараз два сім сім нас вичекує, тому що це дерево нас не прикриває. Чекаємо, щоб хтось застанив його там або ще щось. Е, там уже на, чекаємо і на цей нашого союзника на Е третьому. І тут ми підставляємось і вирішуємо просто вже видавати барабанчик. Не пробиваємо В Л Д. І чекаємо, поки він доверне, щоб його загуслити. То там уже працює наш союзник. Відповідно, нам йде асист повністю тисяча п'ятсот по асисту і три тисячі ми накидали. Шотний ріночеронти, якого добивають. І тут вирішуємо вже добити ці ЛТшки, які є на центрі. І також наш, перш за все, цікавить ОМОН, який там світився. Можливо, він стоїть не в кущах, і ми маємо можливість його вичекати. Зараз дивимось, опа, і ОМОНчик. І він так від'їжджає добре жопою до нас. І тут забираємо. Подеколи барабан, звичайно, роляє, але ем, якщо там, наприклад, якийсь Т сто Л Т, то в П В П ми, звичайно, йому можемо програти, тому що, як завжди, десь один снаряд не проб'є, або два, як це буває. Не перезаряджаємо барабан, тому що бачили ми, що ЛТшка ще одна шотна, тому будемо старатися її добити. Бачимо, що гриль рентгеном засвічує ЛТшку, і тут ми просто чекаємо, поки вона вийде, і добираємо четвертий фраг. Причому ми навіть якось не засвітилися, це щось дуже дивно. Тут ми просто вже їдемо на центр і будемо заїжджати в спину, а також будемо вичекувати там десь фош ще має бути. І також нас цікавить арта. Ну, тобто нам хочемо зробити ще воїна, якби чотири фраги є. Там два, два добити, це вже можна просто з артою з'їхати і, це, і добити потроху. Висвічуємо тут фоша, зводимось, зведення, звичайно, довге.
Але добиваємо. Не чекаємо е, інші, там хто підставиться, просто їдемо. От у нас цікавіший Є Б Р там шотний. Маємо можливість його добити, і це буде шостий фраг. Трохи зводимось і таку на, на піввертуху. Бачимо, що там Є Б Р вже добиває арту. Їхати нам немає сенсу. Е, тут сімсот п'ятий залишається, сьомий фраг хочемо взяти. Нам треба, щоб він залишився хоча б на триста дев'яносто, на нашу. І тут у нас проходить триста шістдесят альфа, якби прийшла максималка, ми б його забрали. Але тим не менше, тим не менше, шість фрагів є, воїн є. Давайте подивимося, що там по результатах. А по результатах це у нас майстер, це у нас е, перша відмітка. чотири чотириста ми накидали, е, дві тисячі ми насвітили. Е, грали ми доволі агресивно е, проти тяжів, проти СТшок. Е, так, це зовсім не те. Так, е, е, ми знову топ, топ один по дамагу взагалі в обох командах. Це другий такий бій за, за вечір був. Е, буквально через бій зіграв два бої на майстра. І ми пішли в такий плюс невеликий, але все ж таки в плюс. Якщо вам подобається дане відео, будь ласка, поставте лайк. Всім гарно дякую за увагу. Бувайте!